Так, я вже вийшла з поїзду, але я вам хочу сказати, я не тільки вийшла з поїзду, я ще й е, поміняла той, е, поміняла два автобуси, тому що я щось не туди заїхала, і, по-друге, е, трошки в Gdańsku зовсім інакше їздять поїзд, е, автобуси, як зовсім інакше, покупка білетів е, зовсім інакша. І тому, коротше, нічого, практика крутилася навколо університету свого. І сюди йти три хвилинки. Коротше, заїхала аж двома автобусами. Нема слів, одні емоції. Вот він, мій університет. О Боже, що за, що за, блін, що за звуки? Ну то так, я подала всі документи. Е, з'їзд має бути в шостого października, якби заняття інформаційне, але, але мені, походу, не вийде приїхати або лишатися. І, коротше, не знаю, скоріше всього, що я цього разу не їду, а поїду на наступний раз, коли буде в зимі. Казав, що то нічого страшного, то буде просто організація інформаційна, але то так буває, що може не вийти. І тому е, все, по суті, я студентка, все, і вища школа адміністрації бізнесу. От і все. Може, кудись зараз зайду, щось прогуляюся, тому що я думала з вами погуляти, але погодка е, не дуже тішить. Так, я вже на станції, на пероні, там, де відправляються поїзди. Е, я не гуляла і нікуди, по-перше, не йшла, тому що погода дуже сильно падає і все. Торгові центри є, тут багато, ліси, але болото, ну, коротше, сьогодні нам, нам не вдалося погуляти по Gdańsku. Ага, і чому я пересідала тут по автобусах? В Варшаві можна сканувати, є кю ар-код, можна сканувати білет. І ще в Варшаві є в автобусах, трамваях м- Плато, то не платомат, там, де можна купити ticket, buy the ticket, купіть білет, якби купити білет на проїзд в Варшаві. І я якби думала, що тут всюди по цілій Варшаві так, а не так. Коротше, ти сідаєш, заходиш в якийсь додаток, не знаю, я в додаток, я в додатку ні в Варшаві, ні тут не використовую. Я використовую банк, там, де через банк білети комунікаційні, я купляю комунікаційні білети собі. І все. Я купила білет, і потрібно вписувати е, номер. Я думала, що потрібно вписувати якби номер водія або всередині номер, а це треба написати номер лінії. А номер лінії – це є номер автобуса, на якому ви їдете. Тут нема обмежень по часі, якби е, концовий курс, ти маєш право на одному білеті їхати в кінець, нема так, як в Варшаві двадцять минут. Є, але він коштує дорожче, і не на двадцять минут, а на сімдесят дві години, на двадцять чотири години. Тут більше білетів і можливостей, так якби, чим в Варшаві, тому що в Варшаві ти купляєш білет і їдеш двадцять минут. А тут ти можеш купити білет і їхати до кінцевої стації, якій їде автобус. Можливо, у вас будуть такі запитання, якщо так, то пишіть мені, будь ласочка, в коментарі. Може, як за оформлення документів. Ну, то, що я перевелася, та. Ага. М- Чому я... Я поясню, ніби, чому я перевелася. А, та, сяду на світ, на світло трошки. Зараз почекайте, будь ласочка. А чому я перевелася? А, Боже, я перевелася, тому що м- мені потрібно було в іншу країну, я буду жити в іншій країні, я собі вирішила вчитися, захочу тут. А, друге, м- це онлайн-форма. А третє, що бу, чому я іменно так далеко перевелася, чому десь не в Варшаві, тут десь збоку? По-перше, з переведенням тут е, досить тяжко, досить тяжко, тому що е, програми є різні. Кожен університет, якщо ви йдете на ту саму професію, якщо перевестися, то там в кожного інакша програма. В моєму тому університеті, в Віті, там, де я вчилася перший курс, то було так, що там була математика. В цьому нема математики, але є штука в рекламі, якби малю, е, мистецтво в рекламі.
Там такого не було. <laughs> І мені треба ще три предмети закрити. Е, штука в рекламі, потім щось там бізнес, культура в біз-, бізнесі і ще якісь там. І щось там культура організації. У мене в тому університеті такого не було. У мене, я так розумію, більш було нахил на математичне, отак. І тому я вирішила перевестися. Тому я до двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять третього, двадцять восьмого нуль третього дві тисячі двадцять третього маю здати ті всі предмети. Е, в поїзді я й виїхала і вирішила, що я ще, по суті, на тиждень і п'ять днів лишаюся в Варшаві. Тому що шостого у мене там є зустріч. Е, зустріч з одногрупниками, з деканатом, вся інформація, як будуть відбуватися онлайн. Ой, вибачте. Е, як будуть проводитися сесії. Тому що у мене є там, що потрібно приїжджати два рази на семестр. І якщо два рази на семестр, я розумію, приїжджати, він мені казав так, що треба приїжджати два рази на семестр. Значить, сесія у мене онлайн, то, що їздити треба. Таке. Але я дуже сильно вдячна, що, блін, <laughs> що мене перевели в той університет і що я на онлайн формі, тому що я цього дуже сильно хотіла. По-друге, сьогодні я взнала, що можна, я нині прочитала про поїзда, які є види поїздів, яка ціна. Плани у мене зараз на вечір змонтувати відео одне, я ще маю одне відео про психологію, друге вчорашнього влогу, ще тут маю відео і особливо нічого такого. Це відео взагалі якесь вийшло по, по говорінню і більше нічого. Ну, але нормально. Зато я дуже рада, що я поступила. Як буде якісь питання про який-небудь університет, я вам дам відповідь. Тільки запитуйте, тому що ніби, здається, ситуація така відкрита, все ясно, але не завжди. Тому я думаю, я буду з вами, тому я думаю. <laughs> А, я ще буду, до речі, книжку читати сьогодні, скоріше всього. Ось цю. І я вирішила, що я українські книги оцю дочитую і «Феномен Зара» дочитую. І маю там ще одну книжечку таку прочитану, що хочеться прочитати. І я буду тільки себе зараз обме... книжка, книги читати по-польськи, психологію і романи, і по-англійськи. Тому що я чую, що я трохи в польській Так якби за три місяці мені трохи тяжко говорити. Ну, бо я три місяці не говорила, I'm so sorry. Ну, блін, це і норма. Е, хоча я знаю її, але треба її трошки підтягнути. Ну і ясно, що треба удосконалювати, тому що я всього не знаю. Е, знаєте, спосіб навчання е, мов е, дуже офігенна штука, бо я завжди думала, так, то треба писати, писати. Ніколи не слухала те, що мені рекомендували, думала, то якась вся фігня. І, коротше, купляєте собі книгу, читаєте одну сторінку, якщо навіть читаєте годину, все одно читаєте сторінку, розбираєте, виписуєте словосполучення, перекладаєте. Коротше, взагалі в загальному читаєте книгу, <laughs> виписуєте звідти фрази і дивіться, якби минулий і теперішній. Ну, в польсь-, в польській мові не такі він тяж, тяжкі ті часи, в англійській мові тяжкі. Я за допомогою програми Mondly вивчила польську і зараз вчу англійську. Англійську. А, мене вибили. Англійську я зараз також а, читаю, стараюся читати. В принципі, одну сторінку, з одної сторінки у мене десять невідомих фраз. Е, читаю, ну, але там з граматикою. Я не можу вже, вже як місяць добратися з граматикою, хоча читаю, читаю книгу і вчу фрази, але з граматикою я щось... Треба мені просто сісти і, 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 і написати. Тим більше я забула зошит з англійською, але нічого, у мене є Mondly, я буду вчити Mondly і буду читати на, на своєму комп'ютері. У мене електронна Ева. Там досить прикольно. Тому всім гарного вечора, дня, ранку. Е, і всім па-па. Дякую, що були зі мною. До речі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, е, щоб підняти більш український контент в рекомендаціях. Тому всім па-па!